Друзі, як знайти монету, яка має вийти на лістинг? Тобто у нас є об'ява, що буде лістинг монети, там, наприклад, в 13:00 за київським часом. За 2 години до лістинга ми шукаємо монету. Раніше вона там на Binance не з'явиться. Дивимося, як це робиться.
Так, друзі, як шукати нову монету? Нажимаємо "Ринки", зверху, де пошук, ми назву монети Неїро. Це, наприклад, Неїро USDT. Нажимаємо, ось, час 05 лишилось до лістингу. Так же саме і інші монети.
Друзі, нічого складного нема. Тобто, якщо ви хочете там поспекулювати, заробити на лістингах на біржі, за 2 години вкладки "Ринки" ви знаходите монетку, вбиваєте її назву, і вона з'явиться. Раніше її немає. І ви вже тоді можете купляти, продавати. Думаю, це відео було корисне. Хто хоче на навчання, друзі, записуємося. Всім пока!